Всім привіт, це ігри до столу. У цьому відео я хочу розказати про ювілейне на честь 20-річчя видання гри Саботер і показати, що нас чекає усередині. Це відео виходить за підтримки видавництва Ігромаг. І на сайті ігромаг.ua ви можете придбати та передзамовити безліч настільних ігор на будь-який смак. До речі, там діє програма лояльності. При реєстрації на сайті знижка 5% на перше замовлення. А далі діє накопичувальна знижка до 12% залежно від загальної суми покупок. Ну і посилання на ювілейне видання Саботеру у описі до відео. Не певен, чи потребує Саботер детального представлення, але давайте швиденько згадаємо, що це за гра. Нам треба буде грати за групу гномів, які намагаються прокопати тунелі до золота. І головна проблема в тому, що серед нас є саботери, задачею яких є не допустити цього. Звісно, хто з гравців саботер невідомо, тобто це гра з елементами мафії. Гра складається з трьох раундів, на початку кожного гравці отримують випадковим чином ролі. Потім всі гравці по черзі будуть робити по одній дії, прокопувати тунелі, ламати одне одному інструменти через підозру у саботерстві і тому подібне. Якщо гноми дійдуть до золота до того, як у всіх закінчаться картки, вони виграють. І ділять золото, а якщо не доходять, виграють саботеру, і вони отримують своє золото. Потім наступний раунд – нові ролі. По результатам трьох раундів гравець із найбільшою кількістю золота виграє гру, тобто переможець буде лише один. Не хочу надто детально зупинятися на розборі основних правил, ми тут заради ювілейного видання. І для початку давайте скоріше його розпакуємо. Коробочка виглядає прикольно. Давайте подивимося, що там у нас всередині. Так, о, виглядає класно. Наші правила. О, це щось нове. Я в оригінальних таких не пам'ятаю. Ну, колоди зрозуміло. Це цікаво, мабуть. Так. Це, мабуть, для того, щоб перетягувати цю штуку, щоб воно не розпадалось. Дуже подобається коробочка. Приємні елементи. Єдине, що не зрозуміло, куди підуть ось ці штуки, мабуть, між колодами. І треба буде поміряти, чи влізе воно в протектора. А ну, з цікавості зараз візьму оригінальний. Так, ось мій старий оригінальний. Дивимось, чи влазить воно у протектора.
Ну таке. Можливо, доведеться брати Thin Fit протектори. Але без протекторів чудово. Люблю колекційні видання. Задоволений цим. Візуально і тактильно все очікувано супер. А щодо протекторів і як все влазить у коробку, я розповім детальніше у кінці відео. Отже, які доповнення входять у ювілейне видання? Ну, зрозуміло, що це базова гра, потім це доповнення Саботер 2, потім ідуть ексклюзивні карти для ювілейного видання, це 9 карт із світового чемпіонату 2016 по 2023 роки, міні-доповнення «Платні тунелі», велика карта з міні-доповненнями «Підземна шафа» та «Підземна вечірка» і два повністю нових доповнення – міні-доповнення «Нові цілі» та міні-доповнення «Скрині із скарбами». Ну і давайте трохи детальніше поговоримо про кожне з них. Саботер 2 додає нові ролі. Зокрема, поділяє гномів на дві команди, які тепер можуть конкурувати одне з одним за золото. Також додає боса, посередника та геолога. Перші два грають за гномів, але мають більше вигоди, якщо золото дістались, але команди поперекривали одне одному, можливо, навіть за допомогою боса. Ходи. Геологу в цілому все одно, хто виграє, він шукає кристали, які намальовані на проходах. Тому йому важливіше побудувати великий красивий лабіринт із великою кількістю кристалів. Також додається пара карт, які можуть змінити роль гравцю. Картки, які дозволяють цупити чуже, вже отримане золото, і картки протидії цьому. І нове правило, яке дозволяє прибирати карти дій перед собою скиданням двох карт з руки замість однієї, але добирати потім треба лише одну. Тобто тепер у екстрених випадках можна не чекати, поки хтось полагодить ваш ліхтар, чи прийде потрібна карта, а просто зробити свою руку меншою, але позбавитись дебафу у критичний момент. Також замість рандомайзу отриманого золота за допомогою колоди маємо фіксовану кількість у разі перемоги тієї чи іншої сторони. Загалом доповнення додає різноманіття та більше конкуренції між звичайними гномами, що стає на руку саботерам, адже тепер неоптимальні чи шкідливі ходи можуть робити не тільки саботери, і все вже не так очевидно. Карти світових чемпіонатів. Карти 2016 року – це нова роль Жадюга. Якщо саме він прокопав тунель до золота, то ніхто окрім нього нічого не отримає.
Карти інших років – це нові унікальні карти дії, як то зміна напрямку ходу гравців, відміна дії опонента та інші. Платні тунелі. Це дві картонні фігурки та фішки гномів. Тепер кожного такого гнома можна один раз за раунд поставити у прохід, і поки хтось не дасть золотий тому, хто поставив гнома, будувати через цей тунель не можна. Але той, хто виставив гнома, не бере карту у цей хід, зменшуючи тим самим свою руку на одну картку. Велика картка – підземна шафа чи вечірка. Викладається перед початком гри на поле, і перший, хто дійде до неї, може або змінити роль у шафі, чи перемішати ролі всім іншим – вечірка. Ну і нарешті абсолютно нові доповнення. Нові цілі – 8 карт цілей, які заміняють оригінальні. І в раунді буде приймати участь 5 з них. Окрім знайомих нам пустишок та золота, там ще будуть торбинки з золотом, не завершують раунд, але дають один золотий тому, хто відкриє їх. Гігантський паук. Раунд завершується перемогою саботерів. І дракон – віддати один золотий, якщо є. Оскільки кожен раунд обирається випадково 4 карти, плюс карта із золотом, яка завжди має бути, це додає більше сенсу картам розвідки та більше простору для блефу саботерами. Ну і, звісно, іноді можливість дострокової перемоги для саботерів. Друге доповнення – скрині із скарбами. Додає в гру карти скарбів і тунелів над ними. 4 випадкових скарби довільно розміщуються на столі, єдине правило – вони не мають бути поряд. А на них кладуться карти тунелів із цього доповнення. Все до лілиць. Той, хто дійде до скарбу, відкриває тунель, розміщує його і розігрує картку скарба. Там різні дії, що додають ще трошечки хаосу в гру. Скинути карти із колоди прям в скид, подивитись чиюсь роль, перемістити карту мети далі, заборона карток розвідки та інше. Особисто я дуже задоволений виданням. Дозволяє зібрати більшість того, що наразі вийшло для саботера. І якщо це регулярний гість на вашому столі, то це однозначно гарна покупка. Ну і як я обіцяв, трохи про протектори та те, як все вміщується в коробку. Без протекторів все, звісно, чудово влазить. Резиночка, щоб перетягнути коробку, це окрема приємна несподіванка. Але якщо ви збираєтесь одягти картки у протектори, то треба знати кілька нюансів. На відео розпаковки я міряв картки у протекторах Tower X 57,5 на 89 мм, що більше за необхідні розміри, тому воно, звісно, не влізло. Але після цього я спробував протектори від того ж Tower X 56 на 87 мм старого зразка, що вже є потрібним розміром, і, як бачимо, все одно зверху є трохи зайвого, що не дає покласти нормально в штатний інсерт. Також я спробував протектори Games 7 Days.
Вони по розміру легли ідеально, але самі протектори у них набагато товстіші, тому гра стала займати в два рази більше місця. Ось, наприклад, половина карт у товстих протекторах Games 7 Days, а половина в Tower Rex. Коротше, карти в протекторах товстіше 60 мікрон точно просто не влізуть в коробку. У підсумку я прибрав штатний трей і одягнув всі карти у протектори від Tower Rex. І це не реклама жодних протекторів, я пробував ті, що були під рукою. Все влізло і закрилось. Ну і в мене тепер є трей для токенів для якоїсь іншої гри. Це були ігри до столу. Якщо відео було корисним, став вподобайку та пиши коментар, щоб підтримати розвиток цього каналу. Підпишись, щоб не пропустити інші огляди настільних ігор та порад з настільних рольових ігор та оглядів систем. І бувай!